Добрий день, любі друзі. Хвилиночку перепочинку у мене. Чоловік повіз листя на тачки у мішку, у такому здоровому целофановому набили. Ось така осінь, ось така краса. Але вже дуже багато листя опало. Ми його ходимо кожен день по кругу. Кожен божий день. Повернулись, не встигли відійти, уже насипало листя. Два дні назад тому був морозець, було все біле, і трава, і на машинах, на автомобілях було все біле, білим. І тепер листя, вітерець дує і листя сипе. Ну, як осінь. Ну що, мої хороші, так розповісти у мене вам немає особливо чого. Кожен день один і той самий. Все, все одне і те ж. Ходимо, працюємо. Ось так. Ось так листячко. Бачите, як сипеться. Сипеться листячко, а ми його тільки-тільки, не знаю, ну видно, напевно. Ми його тільки поз-, позгрібали, ось позбирали. Завтра, напевно, знову будемо збирати. Я ж кажу, кожен день одне й те саме. Ну, зараз до обіду, то з листям, а після обіду керівниця наша Полька скаже, що нам робити далі. Та й будемо робити. Таке життя в Польщі. Дуже хочеться додому. Дуже-дуже хочеться. Але що ж, ми з лівобережжя Херсонщини. Повертатися нам нема куди. Ось так. Добре, мої хороші. Бажаю всім миру, злагоди, здоров'я, щастя, благополуччя і найшвидшого миру в Україні. До побачення.